З тринадцяти років за кермом. Історія військовослужбовця інженерних військ. Дрон від баби Галі. Як живе і про що мріє бабуся, яка купила дрон для Збройних сил України. сто сорок п'ять років від дня народження Олександра Олеся. У Сумах відкрили виставку живопису за мотивами творів поета. Вночі шостого грудня російська армія з мінометів та стрілецької зброї обстріляла чотири прикордонні громади Сумщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано сімнадцять вибухів. Під обстрілами опинилися Краснопільська, Знобновгородська, Есманська, Серединобудська громади. Впродовж п'ятого грудня російські військові били з мінометів, гранатометів, також прикордонні обстрілювали некерованими авіаційними ракетами. Під вогнем були Краснопільська, Великописарівська, Серединобудська, Есманська, Білопільська громади. Загалом зафіксовано близько ста вибухів.
З тринадцяти років за кермом. Так починає нашу розмову військовослужбовець Євгеній. До початку повномасштабної війни чоловік займався вантажними перевезеннями. У перші місяці вторгнення вивіз свою сім'ю подалі від бойових дій і, повернувшись, став на захист країни.
І як тільки повернувся додому, на другий день ну, одразу ж пішов. Спочатку я був в роті контрдиверсійної боротьби, проводили дії там щодо якби виявлення там, ну, там, ворожих там Д Р Г і такого, такого плану.
Після розформування роти Євгеній попав на службу в інженерні війська.
Ще із строкової служби я вивчився на водія автокрану. В інженерній роті так, працював я на крані, ну, виконували бойові завдання як і посеред міста, як і виїжджали на лінію кордону, ну, безпосередньо. Вогневі спорудження монтували, там, доти, вигружали, коли проїжджали там для бліндажів ліс, ну, дошка, то ну, ми вигружали це. Ну, даби хлопцям, щоб ну, не, ну, не робити це руками. У нас була така техніка, якою це швидше, швидше і легше.
Інколи, розповідає Євгеній, потрапляв на автокрані під обстріл російських військових, але вдавалося втекти. Траплялися і форс-мажорні обставини.
До кордону там було зовсім мало. Теж хлопцям проїхала, ну, якби, машина з лісом, ну, те, що для бліндажів. Нам потрібно було максимально швидко якби, його розгрузити, тому що безпілотники, дрони літають ну, там постійно. Так сталося, що коли почали вигружати, автокран перевернувся, там зламалася опорна лапа, і він перевернувся.
Підняли автокран за допомогою вантажівки.
Натягували, оттягували, там, ну, Було цікаво.
Складністю при виконанні завдань на автокрані Євгеній вважає утримання рівноваги машини на будь-якій місцевості.
На такій техніці потрібно, якби там, ну, рівна поверхня, ну, то есть, щоб він устойчиво стояв і, ну, там, не було там, ну, там перекидань. А ситуації там, де ми це робили, були круті схили, круті там підйоми, там дерева, ну, посадки. Тобто це було неможливо, але робили все те, що, ну, максимально, якби, щоб було ефективно, ближче.
Крім автокрану, військовослужбовець їздить і на інших військових машинах. Однією з таких є КрАЗ.
Ну, от іменно на цій машині, те, що позаду, набагато краще працювати на лінії кордону, тому що вона самоскид, ти під'їхав швиденько, ну, тому що техніка, люба техніка на кордоні, вона, якби її легко побачити з дронів. Ну, і на цій машині ти швиденько проїхав, хлопцям прямо там біля окопів, біля бліндажів, ну, там висипали і поїхали. Тобто, якби швиденько можна, ну, якби, ну, зробити свою роботу.
Нині посада Євгенія – командир відділення.
Але це не звільняє мене від того, що якби я якби, як працював на крані, як їздив на других машинах, так і по сьогоднішній день так воно і є.
Однією з проблем для виконання бойових завдань на машинах Євгеній називає те, що вони нерідко ламаються.
Сейчас, сейчас, сейчас. После ремонту.
Ремонтувати їх, каже, доводиться власним коштом.
Хотілося б, звісно, щоб забезпечували краще. Щоб ті ж самі машини виконували ті ж самі бойові завдання, які ставлять нам.
А ще хоче військовослужбовець якнайшвидше обійняти рідних.
Щоб всі були здорові, щоб ті, кого от, у мене є брат, який в полоні вже, ну, майже півтора року. І теж хочеться, щоб він повернувся як можна скоріше. І хочеться, ну, щоб була вся сім'я, з усіма зустрітися і десь поїхати з ними з усіма відпочити.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Сумщина.
Галина Іванівна Шеремет, бабуся, що кілька днів тому придбала розвідувальний дрон для військових, у свої дев'яносто два має добрий слух та пам'ять. А ще все робить по дому сама.
Я скрізь хожу до курей, до утят, і замету, і откидаю сніг, і все я роблю, і на кухні роблю.
До роботи Галина Іванівна звикла з дитинства. Життя, говорить, було важке. Чоловік хворів, а вона працювала на фермі дояркою понад тридцять років.
Дванадцять коров вручну доїли. Додоїлася, що руки попухли, І я не можу ні ложки взяти. Кажу хазяїну, помож... ходи, помагай мені.
Галина Іванівна родом із Роменського району Сумщини. Найважчі спогади дитинства, говорить бабуся, це голод та Друга світова війна. Коли вона почалася, Галині було одинадцять.
Вибрали всіх мужиків на війну. Один старичок на село зостався сімдесят років. Так ви ж пойміть, його вивозять у поле. Жінки виходять шарувати і його везуть. Він жінкам гостре сапи. Ото на стільчику в холодочку його посадять, і він гостре сапи. Їздили косовиці, так само коси бабам клепав. Дуже гострив коси. Баби косили і жнива убирали баби, і траву убирали баби, бо не було мужиків. Терпіла все, що не було. Перетерпіла і голодовку, дві голодовки перетерпіла. І оце другу війну вже терплю. Ну, думаю, перетерпі ще й цю.
Від баби Галі такий напис зробили на дроні, купленому за кошти Галини Шеремет. Подарувала його пані Галина підрозділу ударних безпілотників п'ятдесят сьомої бригади.
Це саме той дрон, що купила баба Галя для наближення нашої перемоги, для допомоги нашим піхотинцям, які зараз знаходяться в окопах, на яких обрушується вал вогню. Цей дрон може дуже багато. Він вражати може, в залежності від боєприпасу, і піхоту, живу силу. Ще він може нести кумулятивний снаряд від ер пе ге. Він може вразити навіть і танк. Але для цього треба майстерність пілотів.
Олександр закликає українців наслідувати приклад пані Галини, донатити на подібні дрони та влаштувати своєрідне змагання, чий іменний дрон вразить ворога.
Він коштує лише п'ятнадцять тисяч гривень. Він наскільки може принести користі, що ці витрати, ці втрати неспіврозмірні з тим, що ну, він коштує. Коштує це не кошти, а допомога це суттєва.
До повномасштабної війни Олександр працював сільським головою, енергетиком на підприємстві. Понад рік тому добровільно мобілізувався, бо двоє його синів – військовослужбовці. Каже, атмосфера в сім'ї така, що вимагає від кожного наближати перемогу.
А я так і скажу, гроші – це прах. А я заробила, скільки заробила. Думаю, лежу, ну, це так, як я. Ніхто не чує.
Лежу і думаю, що його таке придумати. А тоді думаю, а я ось попитаю, по чому оці безпілотники.
Нині у пані Галини п'ятеро дітей, дев'ятеро онуків та сім правнуків. Майже всі дорослі чоловіки – військові, говорить жінка. п'ятого грудня бабуся відзначила свій дев'яносто другий день народження разом із родиною.
Я, я не приглашаю, кажу.
П'ятеро дітей, всі вони тут. Ми самі, ми самі їдемо. А що?
Да.
Бабушки од нас нікуди не діться.
Головне бажання, що загадала Галина Іванівна на власний день народження – побачити українську перемогу над Росією. І Путіним, додає баба Галя.
Якби мій безпілотник пішов, йому в лоба дав, щоб він понімав, на кого він напав. Ну нічого, ми сильні. Будемо битися до краю.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.
Враження такі яскраві, квіти. Ну, Анічка, вона завжди працювала з квітами, і це завжди було в її роботах. Це дуже яскрава і емоційна виставка, і емоційні дуже роботи.
Яскраві дуже кольори і українська тематика – це дуже актуально на зараз.
На роботах сумської художниці Ганни Сергієвої символічний світ поезії уродженця Білопілля, українського поета першої половини минулого століття Олександра Олеся.
Олександр Олесь, він символіст, символіст, він такий, ото, у нього, наприклад, весна, то дівчина якась така красива, а весна йде як фея в білих квітах, як, як лилей. У нього все живе. Оце всі мрія жива, там самотність жива, ну всі, всі ото, якби дієві особи, як люди.
Художниця відкрила для себе творчість Олександра Олеся у дев'яностих, коли їй у руки випадково потрапила його збірка. В ній було багато віршів про дітей. В пані Ганни діти тоді були маленькі, каже, їх вона побачила в цих поезіях.
Два хлопчика на ставочку ловлять рибку з холодочку. Це два мої два хлопчика ловили, у баби їздили в село і ловили рибку.
Першу виставку, присвячену Олександру Олесю, художниця представила двадцять п'ять років тому. Відтоді колекція поетичного живопису Ганни Сергієвої постійно поповнювалася, адже твори Олеся невичерпні для творчого натхнення, каже жінка. Розповідає, що поетичному сприйняттю світу сприяє і оточення, адже вони з чоловіком живуть у невеликому селі Сумського району з надзвичайно мальовничими краєвидами і безліччю квітів на подвір'ї.
Вселяет в жизнь какую-то радость, и особенно как сейчас, вот это время. Я с удовольствием смотрю эти картины.
На всіх картинах мальви. І я їй говорю, що дивися, у нас тут калина, на картинах мальви.
І ще що?
І ще соняшники, чорнобривці є.
То, тобто нам дуже сподобалось, і вона така, ну, теплі, теплі всі картини, дуже вдячна автору.
Сама особистість Олександра Олеся – це надзвичайно цікава особливість. Вона впливає на всі види мистецтва, в тому числі і на художників, і на музикантів. Дуже приємне сочетання, співпадіння задумів Олександра Олеся і відображення на цих картинах.
На виставці представлені переважно роботи Ганни Сергієвої. Підготувати їх до показу допомагав її чоловік, художник Микола Яровий. Пані Ганна каже, що мріє видати збірку з роботами за мотивами творчості Олександра Олеся. Виставка «Раю мій раю» у Сумській міській галереї триватиме до дев'ятнадцятого грудня. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Учора у Сумах стартував розіграш кубка директора Інституту фізичної культури СумДПУ з футзалу. Участь у турнірі взяли команди з Миколаївки, Недригайлова, Охтирки та три команди з Сум. У першому поєдинку команда футбольного центру «Барса» дві тисячі сьомого року народження з рахунком три нуль перемогла команду Д С Ш імені Масалітіна з Миколаївки. У другому зустрілись команди Охтирки та Д С Ш «Барса» дві тисячі вісім. У першому таймі футболісти у білих футболках команда з Охтирки у ворота сумчан забила три голи. На другу половину гри охтирчани виходили з перевагою у три м'ячі. Цю перевагу у другому таймі збільшили до п'яти. Два з п'яти голів команди у цьому матчі забив капітан Д С Ш Охтирка Владислав Яромасов. Його опонент з Барси дві тисячі вісім Євген Славінський під кінець гри забив гол престижу. І фінальна сирена зафіксувала перемогу команди з Охтирки з рахунком п'ять один.
Для мене радість, емоції. Ну, головне ще виграти дві гри, а далі вже будемо дивитися, там за призові міста битися. Мета у команди вийти в призові місця, в той тройку. Ну, а, звісно, хочеться победы.
Показать свой уровень в мини-футболе наш. Но пока что первая игра у нас не получилась. Разыграться надо немного. А так вообще, ну тут вообще другой футбол по сравнению с большим. Тут то, что ты много бегаешь, то ничего. Главное головой думать. Когда уже пять ноль, эмоций нету сильно. Когда один забиваешь. Если бы мы выигрывали, тогда ладно. А так нет эмоций.
Перш за все, це можливість нашим випускникам дитячо-юнацьких спортивних шкіл разом зібратися, поспілкуватися, отримати задоволення від ігр. Ми повинні показати нашим студентам, майбутнім спортсменам, що у них є можливість одночасно займатися спортом і навчатися.
За два дні змагань кожна команда зіграла по п'ять матчів. За підсумками цих ігор перше місце посіла команда обласного ліцею-інтернату «Барса» дванадцять очок. Футболісти з Охтирської Д С Ш з дванадцятьма очками і за рахунок очної зустрічі фінішували другими. Третє місце посіла команда футбольного центру «Барса» дві тисячі сьомого року народження – десять очок. На четвертому місці розташувалась «Барса» дві тисячі вісім – сім очок. Дитячо-юнацька спортивна школа імені Масалітіна з трьома очками завершила змагання п'ятою. Д Ю С Ш Недригайлів з нулем очок фінішувала шостою. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.